Всім привіт на барахолки. Дивіться, спрашивали там інструменти, трошки ціни є. Це продається 15. Фен 15. Спермопістолет не знаю почем. Це не інтересно. Дивіться, скільки всякої штуки. Все. То не Китай, це Китай. Bosch 50. Модель, думаю, вам видно. Ви там ставте лайк, буду вам щось показувати. Все, що желізне. Надо щось вам поснімати. Шліфмашинка 60. 60. Ну вот вам цены. Проще, наверное, піти нове купити, та і все. Дешевле буде. Тут дивіться, скільки по мелочовки. Це мужики таке люблять. Та я таке люблю, що тут півчаса ходю, роздивляюсь, що тут происходит. Думаю, вам сниму. Покажу, що вообще робиться, що продають. Сверлышки вам, пожалуйста. Пожалуйста. Та який ножик? Старий якийсь. З штопором. Коловорот. Ключ якийсь на болгарку кучерявий. Кусачки, щипчики. Фонарики. О, бля, що вона така важка? Наверное, нержавейка. О, красиві. Може, тут ще щось вам покажу. Стопаки якісь, як не на велосипед, так ще кудись ключів кучі. З таймером виключати можна розетки. Це щось інтересне. От щось інтересне. Ого. Насадка якась углова. На дрель, что ли, болгарку делать? Вінкель. Вінкель, точно що якийсь вінкель, не знаю, що це таке. Чоловік не може все знати. Тихо балакаю, щоб мене не забили. Rodich, ну дивіться, станок, який продається на присоски.
Das ist ein Apfelschäler.
Вообще.
Ne?
Ні.
Das hat man mal wieder so erklärt, das wäre ein Apfelschäler, glaube ich.
Ага.
Oder was soll das?
В общем, що, купив на барахолці такі от штуки, 925 проба. Хтось може знає, що це за камішки.
Віталя.
Віталя впала. Я думаю, прикольно.
Віталя.
4 євро ціна, чого не купить. Ти, Віталя, що ти хочеш, Віталя?
Я
А? Хліб з колбаскою?
Да.
Ну все, давайте.